Ужгородський фотохудожник Михайло Дорогович вчергове став призером міжнародних конкурсів. Одразу три його роботи визнали одними з найкращих на Tokyo International Photo Awards 2022. Також митець здобув срібло на New York Photography Awards 2022 за серію робіт «Культурний етнос Закарпаття». До колекції увійшло 8 світлин, на кожній представлено окрему етнічну групу, автентичний одяг та побут українців в різні часи.
Ми взяли потрошки зі всього, да, угорці, лемки, бойки, долиняни, Гуцульщина. Я нарочно робив такі пози, як в ті часи, тому що ви пам'ятаєте, якщо дивитеся ці фотографії, всі зашугані, постійно всі бояться, я фотограф, фотокамери. І я всім сказав, давайте ви теж без всяких посмішок, без всяких модельних поз, чисто стаціонарні пози, які от в ті часи були. Ну, ми проглядуємо по всім фотографіям, да, всі сидять, всі дивляться в камеру, ніхто не посміхається. І це, от, це цікаво, це додало якогось шарму.
Над проєктом Михайло Дорогович працював близько 2 місяців. Всі роботи з цієї серії відзняті в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Одяг різних етнічних груп області, також з колекції Скансену. Всі 8 робіт митець відтворював у старих будиночках, привезених з різних регіонів краю. В хаті другої половини 19 століття з села Довге Іршавського району життя людей допомогла відтворити журналістка Оксана Штефаньо.
Мені треба типово закарпатське обличчя, не моделі, тому що в ті часи, ну, люди ж не фарбувалися, дівчата. І це було дуже круто доторкнутися до історії, бо ти там ходив по музеях, дивився, це народне вбрання хати, а от коли ти вдягаєш, це зовсім інше відчуття, це аж, ну, так трепетно. Я думаю, що Міша зробив дуже важливу річ, він увіковічнив історію і взагалі побут наших предків, тому що це дуже цінно буде для наступних поколінь.
А відтворити бойківську культуру в хаті із села Рекіти Міжгірського району допоміг туризмознавець Олександр Коваль. За його словами, цей проєкт допомагає популяризувати не тільки нашу ідентичність, а й сам музей. Адже тут в одному місці можна побачити величезне культурне різноманіття, і це не може не привертати увагу.
Ті образи тих людей, які були відзняті у цьому проєкті, вони якби десь, ну, демонструють, як воно було колись. І люди, коли дивляться, вони дійсно там захоплюються, вони розглядають, адже це без фотошопів, це чисто природньо відзняті кадри, і воно, ну, дуже цікаво. Старші люди, вони можуть побачити Той погляд в ту минувшину, можливо, про яку їм розповідали люди, десь по тим фотографіям, да, тобто воно дуже таке живе, таке дуже наше. Разом з тим, такого не було ще. Да, в Україні в нас є скансени в багатьох містах, але саме в такому стилі, в такій подачі, знову ж таки, і визнання всесвітнє.
Участь в подібних міжнародних фотоконкурсах зазвичай беруть від 10 до 100 тисяч людей з усього світу. Це вже не перші призові місця, здобуті митцем за художні знімки. Фотографією Михайло Дорогович займається ще з студентських років, а з 2019-го почав активніше розвивати мистецькі проєкти. Тоді ж презентував загалу серію унікальних фотопортретів під назвою «Відомі та цікаві особистості Закарпаття». А нині планує брати участь вже в наступних конкурсах, а також продовжувати популяризувати культуру та етномозаїку Закарпаття.
Я дуже хочу поїздити по Міжгірщині, Рахівщині. Все-таки я хочу знайти цих людей. Їх залишилося дуже мало, розумієте, які дійсно живуть в цих містах, високо в горах, у яких ще залишилася ця культура, традиція. Я вже домовився з громадами, тобто мене там раді бачити, мені допоможуть знайти, це не так просто, знайти цих людей.
Продовжити серію робіт «Культурний етнос Закарпаття» фотохудожник планує вже навесні наступного року. До колекції світлин увійдуть і ті етнічні групи, які ще не були представлені в проєкті.